Ви коли-небудь згадували когось? І ця людина несподівано вам телефонувала чи, можливо, раптом відчували чиїсь емоції без жодного слова. Я роками досліджував цей феномен. Зв'язок, який неможливо побачити, але який відчуваєш. Я називаю це сенсорною взаємодією, невидимою ниткою між людьми. Бувало, я просто зосереджувався на думці про людину, і вона сама виходила на зв'язок. Інколи за кілька хвилин, а іноді я відчував сигнал, наче легке поколювання на обличчі, у певному місці. Це був знак. Я знав, хтось мене згадує. З часом моє сприйняття загострилося. Я почав відчувати присутність світлих сутностей, ангелів, душ тих, хто вже пішов. Це складно пояснити. Можливо, хтось скаже, це уява. Але той, хто це відчув, той знає. Цей світ значно глибший, ніж здається. І якщо ви колись відчували подібне, ви не одні. Підписуйтесь, якщо вам цікаві теми тонких енергій, інтуїції та зв'язку між душами. Попереду ще буде багато таких історій.